Йо!
Майо!
Побачивши кількість переглядів нашого минулого відео, ми були дуже приємно здивовані.
Тому в подальшому обіцяємо прикласти максимум зусиль для створення якісного матеріалу.
Ви нам написали на скриньку довіри, що звук у нас не дуже, тому ми попрацювали над цим питанням.
Але, як ви чуєте, звук кращим не став.
Тому ми будемо працювати зі старою технікою.
До речі, дуже приємно, що ми надихнули Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка на створення нового шоу.
А можливо, ми просто самозакохані егоїсти. Поїхали!
Поїхали!
І відразу до новин. Волонтерський центр «Пульс» бере участь у акції по допомозі воїнам АТО. Проводиться збір макулатури. Тож якщо в тебе не потрібні лекції, конспекти, реферати, то принось це все в 412 аудиторію. Саме тут і є центр збору макулатури. Якщо ти відчуваєш собі хоч трішки лідерські якості і ти б хотів їх розвинути, працювати в команді, то ми тебе запрошуємо на школу основ студентського самоврядування 18 квітня.
Ой, що це там в четвертому корпусі? Метушня? А все тому, що з 14 по 17 квітня буде проводитись тиждень навчально-наукового інституту економіки та бізнесу. 8 квітня в стінах нашої альма-матері пройде академічний етап з інтелектуальної гри «Що, де, коли». Приходь в 426 аудиторію о 14:30.
24 березня в розважальному центрі «Турбіна» відбувся чемпіонат Академії з боулінгу, де першість здобули команда інженерно-технологічного факультету та команда факультету економіки та менеджменту. В минулому випуску я зробив помилку і тому хочу сказати, що кожного четверга в п'ятому корпусі буде проводитися перегляд фільму не о 16 годині, а о 19. Тому приходьте. Алло, Віталік.
Богдан?
Часи перевели.
Я знаю, на годину вперед.
А таке чувство, що на місяць назад.
Чого?
У вікно подивись.
Брррр. Город засыпает. Просыпается мафия. Мафия выходит на охоту и проходит мимо дома под... Так, звичайно, з цим все зрозуміло. Просто прийди на мафію. О 18:00 2 квітня в їдальні санаторію профілакторію.
Вічний революціонер. Дух, що тіло рве до бою, рве за поступ, щастя й волю. Він живе, він ще не вмер. Ні попівські тортури, ані якісь там царські мури. Цими словами я хочу сказати, що 26 березня в їдальні санаторію профілакторію Наталка Полтавка пройшов літературний вечір. Тож якщо ти маєш якийсь хист до написання віршів якихось чи творів, то ми тебе запрошуємо, а звертатися тобі до Тетяни Шанди.
Сьогодні, 1 квітня...
Я запізнююся ж.
Сьогодні, 1 квітня о 14:30 в приміщенні ПолтНТУ пройде міжвузівський турнір з настільного тенісу.
Йо-майо пропонує вам нову рубрику «Студентський кошик».
Ми провели опитування і отримали результат такий. В середньому студент нашої академії витрачає на харчування 15 гривень в день.
Тому ми вирішили перевірити кожен заклад харчування на території нашої академії. І першою під приціл попала їдальня «Золота Нива».
Санта Лючия, Санта Лючия, Санта Лючия, Санта.
Странные танцы, дурные манеры, срываешь в саду цветы. Ночь до утра ты ищешь ответы, под стробоскоп получи. Непрошенный гость, но самый желанный, улицы блудный сын.
Загалом у нас вийшло на 14 гривень 65 копійок. Купили ми пшеничну кашу, відбивну, борщ та два шматки хліба. Що скажемо про обслуговування? Як тобі?
Швидко.
Я скажу швидко, але мені не дуже подобається відношення до покупців, конкретно цієї жінки, які, можливо, ви побачите і на екрані.
Можливо, ця жінка працює тут уже більше, ніж ми живемо, і буде казати, та хто вони такі, щоб мені вказувати і, в общем, розпоряджатися тим, як я себе веду. Ну, хай буде так, хай буде справедливо. На території нашої академії панує повір'я. Якщо ти побував в їдальні «Золота Нива», ти не зможеш цього приховати від своїх знайомих, адже специфічний запах, котрий поглинається твоїм одягом, залишається з тобою на цілий день.
Так, дійсно є проблеми з вентиляцією, і насправді це важливо. Загалом ми провели ревізію в нашій студентській столовій Нива, Золота Нива.
Золота Нива, так.
Золота. Як ми вже казали, наш кошик студентський складає 15 гривень. Ми купили на 14 гривень 65 копійок. Повторю, це була каша, відбивна, борщ та два хліба. І що хочемо сказати, смачно, досить смачно.
Доволі гарне співвідношення ціни та якості. І програма «Йо-майо» рекомендує цей харчовий заклад. «Золота Нива».
А на сьогодні це все. Підписуйтесь, ставте лайки, робіть репости.
Коментуйте наші відео, присилайте свої побажання та зауваження до нас на скриньку довіри.
І ми визначили переможця нашого конкурсу. Саме він отримує два квитки на Кубок ректора з КВН. До наступної середи! Йо!
Майо!